Вчетверте Чернівці стають центром кіномистецтва України. Цьогоріч у конкурсних програмах та позаконкурсних секціях представлять рекордну кількість фільмів – понад 70 стрічок українських і міжнародних митців.
Ми насправді з командою дуже щасливі, що четвертий рік поспіль наша зала вщент заповнена. І тішимося, що вона заповнена не лише на церемонію відкриття, не якісь голлівудські стрічки. Вона, правда, сьогодні була заповнена і вдень. І ми зробили максимум. В цьому році 70 стрічок різних напрямків, тож ми чекаємо всіх і кожного.
До Чернівців завітав український військовий Олександр Терен. За його участі відбулася національна прем'єра фільму «Перший ряд». Це стрічка про українських артистів балету в еміграції та участь у їхній виставі самого Олександра. Виконавчою продюсеркою фільму стала відома голлівудська акторка Сара Джесіка Паркер.
Варто подивитись, тому що, знову ж, ми і так постійно ділимо один одного там на якісь касти, верстви, соціальні ролі і так далі. А тим паче ми постійно ще і звертаємо увагу на людей, котрі виїхали за кордон, і типу ось там українці, не українці. Але хотілося б сказати, що там українці такі ж, як і ми, і з тих чи інших причин вони опинилися там. І вони роблять теж багато насправді для країни, для поширення ось інформації, правдивої інформації про війну. І ось хотілося б скоротити ту прірву.
Фільмом відкриттям фестивалю стала стрічка «Життя Чака» режисера Марка Фленегана. Щемлива та життєствердна кіноісторія створена за книгою американського письменника Стівена Кінга.
Перше питання, коли ми вийшли з залу, у мене було родині таке: хто обрав для показу такий чудовий фільм? Це який треба мати смак. Ну, Стівена Кінга я знаю, там не помилишся. Але ж, як нам сказали організатори, 70 фільмів представлено. І я собі уявляю, як їм важко було обрати саме той фільм, від якого підуть мурашки по шкірі. І ви завжди вмієте здивувати. І ми ніколи не пропускаємо цей фестиваль.
Я вже тут другий раз, мені дуже подобається. Чекаю з нетерпінням нових фільмів, актуальних. І просто, щоб можна було подивитися, щоб запам'яталося і можна було порадити друзям. З приводу життя Чака можу сказати так, що мені доволі сподобався цей фільм, який я б пішла в кінотеатр ще раз зі своїми друзями. Особливо танці, це було щось неймовірно харизматичне і класне.
Ми були 2 роки тому випадково, ми потрапили на останні дні фестивалю, нам дуже сподобалося. Нам здається, що це дуже важлива подія. Класно, що такі фестивалі відбуваються не тільки в столиці, а й в таких місцях, як Чернівці.
Другий день фестивалю припав на день народження Івана Миколайчука. За традицією, вранці 15 червня організатори їдуть в гості до Івана у Чорторию. Там косять траву на подвір'ї, де виріс відомий актор і режисер. Є легенда, що Іван у свій день з першими променями сонця косив. Тож його традицію продовжують організатори фестивалю «Миколайчук Open».
10 метрів.
Жінка небезпечна, чекайте.
Нижче, нижче опускайте, да?
В цей день на фестивалі у Чернівцях показали відреставровану стрічку, автором сценарію якої був Іван Миколайчук. Раніше недоступний фільм «І в звуках пам'ять відгукнеться» присвячений Миколі Лисенку. Муза цьогорічного фестивалю Ольга Сумська зіграла в стрічці перше кохання відомого композитора. Через 40 років пригадує найяскравіший спогад зі зйомок.
Той епізод, коли він підгледів в кущах, саме той живописний момент, коли вона виходила оголена з води. Я довго не погоджувалась на цей епізод, мушу вам сказати, адже 18 років, ну, звісно, сором'язлива ще дівчина. Ну, мене вмовляли. Режисер Тимофій Васильович Левчук. Я сказала: добре, за однієї умови. На майданчику буде режисер-постановник, оператор і гример. Все, більше нікого. Село Шишаки, Полтавська область. Дерева, хатки. Мотор камери, я пливу річкою, співаю пісню, виходжу з води, повертаюсь, кажу свій текст і бачу, що на деревах сидять сільські хлопчаки. І мені аплодують отак.
Ольга Сумська зізнається, цей фільм на Миколайчук Open вона подивилася вперше.
Відбулося диво. Я стала музою кінофестивалю Миколайчук Open. Це і щастя для мене, адже знайшли можливість неймовірні люди, команда Миколайчук Open відреставрувати наше кіно, яке довго лежало на полицях. І слава Богу, що це відбулося.
Саме цей фільм я вирішила відвідати, тому що там була Ольга Сумська, яка дуже мені імпонує, яка дуже надихає. І ця людина для нашого українського кіно, вона дуже значимий внесок внесла. І саме цей фільм викликав в мене оті почуття саме нашого духу, саме нашого народу, який наш народ незламний. Я трішки розуміюсь в техніці, я трішки знаю про оцифровування. Це велика колосальна робота.
Надихає більше звертати увагу на нашу українську культуру, а також наших українських діячів, які несуть історичну, змістовну сутність нашого народу.
То навіть спокон віків, ну, люди намагаються все рівно не втрачати цей зв'язок з тим минулим, з яким, можна сказати, Дало такий паросток, що воно проростає, і цим можна пишатись, цим можна надихатись сьогодні і загалом. Просто в мене фамілія Лисенко, тому мене це взагалі ще більше надихнуло піти на цей самий фільм.
Основний акцент був постав там, де треба було заакцентовано, на українській культурі, на всьому українському, тому що все вторинне. Політика вторинна, економіка вторинна, а культура – це те, що нас возвеличує і дає нам, напевно, якусь надію виживати далі.
Стрічку спеціально для фестивалю відсканували з плівки спільними зусиллями Миколайчук Open, Довженко Центр та культурно-мистецький центр імені Івана Миколайчука. Це вартувало майже 60 тисяч гривень. Робота над скануванням тривала близько року.
Коли я побачив той ефект, який викликала ця картина, і почув відгуки від людей, то я розумію, що ніякі складнощі, взагалі це все ерунда. То ми розуміли, що це викличе точно зацікавленість більш старшого покоління, людей, які знають це все, які чули про цей фільм, які хочуть побачити молодих акторів, які хочуть згадати. Багато сьогодні людей розповідали, що вони як опинилися у своєму дитинстві, хто жив от десь во Франківщині чи ще десь, от прямо згадали своє дитинство з такими же родинами, з хатинками. Ну, дуже цікава історія. Але мені здається, що найважливіше і найважливіші відгуки для мене сьогодні було, це від молоді. Тобто мені здається, що дуже важливо, щоб молодь дивилася таке кіно, тому що коли виходили молоді хлопці і дівчата, абсолютно сучасні такі, то от, і говорили: слухайте, ми взагалі не розуміли, що таке у нас знімало. Тобто це знімає всі питання про, а що, яке там українське кіно.
Упродовж Миколайчук Open також триватиме благодійний збір, присвячений Руслану Ганущаку, українському кінодокументалісту та військовому, який загинув на війні.
До останнього дня, а потім сам пішов на передову.
Сфокусувалися на меті зібрати 300 тисяч гривень на потреби 92-ї штурмової бригади, безпосередньо на купівлю ребу. Чому? За цим є людська історія. Руслан Ганущак, який представник кіноіндустрії, документаліст, фотограф, і тут є виставка його робіт. Він загинув, в нього не було ребу, і аби був реб, наприклад, то він міг би захиститися. Тобто реб сьогодні – це є інструмент виживання. Він мусить бути, з кожним бійцем. Да? Відповідно, цей збір присвячується людині, яку люблять, поважають в цій галузі.
Долучитися до збору можуть всі бажаючі за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Цьогоріч у програмі Миколайчук Open фільми на будь-який смак, аніме, жахи, фантастика, трилери, драми, документальне кіно. Вперше на фестивалі презентують дитячу секцію.
Ми мріяли про Миколайчук Open Kids вже кілька років. Ми планували його робити через півроку після Миколайчука Open, десь перед новорічними святами, але зрозуміли, що ми можемо зробити такий кінотабір Кіновихідні, тому що зараз почалися шкільні табори, і дітки мають більше часу і простору, і вони готові створювати своє кіно, свою мультиплікацію, тим паче, що це не просто покази, є додаткові опції, у нас є лекції, у нас є наукові квести, у нас для малечі є бульбашки.
З нового цьогоріч і конкурс вертикальних фільмів. На глядачів також чекає добірка стрічок про відомих українських постатей: Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Григорія Сковороду та Романа Шухевича. А ще нова режисерська робота Анджеліни Джолі, французька стрічка «Кімната Мар'яни», дія якого розгортається у Чернівцях, і багато іншого. Миколайчук Open триватиме до 21 червня включно, тож всі бажаючі ще встигають відвідати фестиваль глядацького кіно. Попереду національний конкурс короткометражних фільмів та світові прем'єри. З повною програмою ви можете ознайомитися на сайті Миколайчук Open та на наших ресурсах. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.